Всім привіт, друзі! В даному відеоогляді розповім вам, як працює освітлення приборної панелі в наших автомобілях і як зробити так, щоб підсвітка приладів працювала постійно. Зараз перемикач світла знаходиться в положенні 0, тобто світло фар вимкнене. Вмикаємо запалення. Як бачимо, відразу запрацювала підсвітка приборної панелі, шкали і стрілки підсвічуються. Друзі, підсвітка шкали регулюється автоматично, в залежності від освітлення в салоні автомобіля. Чим світліше буде всередині авто, тим яскравіше будуть підсвічуватися шкали панелів приладів. Так зроблено для того, щоб навіть в самий сонячний день чітко було видно показники приборної панелі. Особливо це актуально для автомобілів з нетонованими вікнами. На панелі приладів є спеціальний датчик, який регулює освітлення. Ось він. Якщо його закрити, то освітлення шкал погасне. І навпаки. Відповідно, якщо перемикач світлофар стоїть в положенні 0 і вмикнути запалення ввечері, коли в салоні буде мінімум світла, то підсвітка шкал буде ледь підсвічуватись або й зовсім вимкнена, горітимуть тільки стрілки. Напевно, так зроблено для того, щоб водії не забували вмикати світло фар при недостатній видимості у вечірній час, заїжджаючи в тунель і так далі. Погодьтесь, рухаючись в вечірній час по добре освітленому проспекті, водій може бачити дорогу і не звертати уваги, що рухається без світла. Напишіть свої думки з цього приводу в коментарях. Далі, друзі, якщо автомобіль обладнаний датчиком світла і перемикач світлофар знаходиться в авторежимі, то підсвітка приборної панелі працює по своєму датчику тільки до тих пір, поки автоматично не включиться ближнє світло. Далі підсвітка шкал приборної панелі світитиметься постійно з однією яскравістю, яку можна регулювати більше-менше. Якщо ж примусово включити світло фар, підсвітка шкал включиться і буде працювати, поки буде ввімкнене ближнє світло. В такому випадку яскравість підсвітки можна буде регулювати тільки за допомогою перемикача. Друзі, в наших автомобілях є можливість зробити так, щоб підсвітка шкал працювала постійно, незалежно від освітлення в салоні та положення перемикача світла фар. Для цього потрібно редагувати дамп EPROM приборної панелі. На каналі вже є детальні відеоролики, де показується, як самостійно редагувати дамп, щоб змінити одиниці виміру великої цифрової швидкості з миль на кілометри за годину. Не буду детально ще раз на цьому зупинятися. Якщо комусь потрібно, посилання на ролики залишу нижче під цим відео. Для того, щоб шкали вашого автомобіля підсвічувалися постійно, потрібно в VAG Dash Editor параметр підсвітка при ДХО змінити стандартний на модифікований. Все, залишиться тільки записати новий дамп, зібрати та встановити панель приладів на місце. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал.